Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми з нуля запускаємо товарний бізнес, розглядаємо кожен етап в побудові товарного бізнесу. Тому, якщо ви хочете запустити свій бізнес онлайн, продажі онлайн, то дивіться це відео до кінця, тому що в ньому буде все детально та покроково розглянуто. І переходимо на мій екран. Давайте розберемо, що буде по плану. Ми виберемо товар. Також розповім, як аналізувати рекламу на повідомлення. Так, у нас буде реклама на повідомлення, не на конверсії, не на лендінг будемо запускати. Сьогодні будемо запускати рекламу в Messenger або на повідомлення. Також розповім, де шукати постачальників. Виберемо постачальника, виберемо товар і будемо далі запускати. Підготуємось до реклами, розповім про антик, про проксі, де їх брати. В цьому випадку нам не потрібен лендінг, не потрібен сайт, інтернет-магазин. І запустимо рекламу на повідомлення в Facebook. Добре, поїхали. Дивіться, ми виберемо товар, ми виберемо сукні. Товар буде у нас, це літні сукні. Як вибрати і знайти конкурентів, які рекламують такі ж самі товари саме на повідомлення? По-перше, ми скористаємось AdHeart, ми відключимо Instagram в посиланні і також подивимось, що рекламується. Додамо ключове слово сукня і подивимося, що рекламується. Ну, ви бачите, Message Page – це означає, що реклама йде саме на повідомлення. Це реклама на повідомлення. Далі ми йдемо вниз. Що тут ще є? Це реклама на повідомлення, ви бачите. Вітаю, це трендова сукня, ідеальний вибір для сучасних жінок, які цінують стиль та зручність, всього п'ятсот гривень, замовлення зараз. І дивіться, далі ми можемо перейти на фанпейдж, подивитись, що ще продає рекламодавець. Також, дивіться, ми можемо зайти в інформацію, далі прозорі сторінки і перейти в бібліотеку реклами Facebook і подивитись, чи рекламуються якісь оголошення в цього рекламодавця. Ми бачимо, нічого не рекламується. Добре. Якщо ми подивимося цей товар, я ось знайшов постачальника на цей товар. Ви бачите цей товар ось. Тут є відео, тут є фото. Дивіться, це він і є. Так, це цей товар, ця сукня. І ціна триста п'ятдесят гривень. Ви бачите, націнка сто п'ятдесят гривень рекламодавець робить на цю сукню. Добре, давайте подивимось ще якісь сукні. Дивіться, ще одна модель коштує сімсот гривень. Бачите, інша фанпейдж, довжина сукні сто дванадцять сантиметрів. І давайте також ось цей товар. Ось ви бачите, ось він. Тут різні кольори його. Ви бачите. Давайте подивимось на рекламу. Бачите, тут галерея також. Ці всі товари, ці всі різні кольори. І на початку літа запускався цей товар, ви бачите, шостого місяця. Це перший місяць літа. Бачите, десять тисяч підписників. І давайте подивимося, що крутить зараз рекламодавець.
Крутить розпродаж. Ціна триста шістдесят гривень, але якісь інші сукні. Ну, ви, ви розумієте суть, так потрібно дивитись з іншими сукнями. До речі, цей рекламодавець зробив націнку не сто п'ятдесят гривень, а триста гривень на сукні, тобто сімсот мінус чотириста, це триста гривень виходить. Звичайно, треба дивитись по сезону. Якщо це літо, то продавати сукні, але, звичайно, коли вже там дуже жарко, то продавати, наприклад, коротші сукні. А якщо там холодніше або там осінь вже скоро, то такі от більші сукні, але продається і те, і те. Тому ми зараз виберемо якийсь товар і також покажу, як налаштувати таку саму рекламу. Ви бачите, тут також продають і через лендінг сукня, ви бачите. Ось так от. В попередніх відео я показував, як запускати на, на лендінг, тому в цьому відео ми запустимо рекламу саме на повідомлення. Як шукати повідомлення, я вам тільки що показав. І ви бачите, яку націнку роблять рекламодавці. Звичайно, можна знайти всі плаття, тому що є багато рекламодавців, і ці плаття, і ці плаття, і розуміти, скільки націнка у рекламодавців на цей товар, звичайно. І це все, до речі, ціни по дропшипінгу. Це не оптова ціна, тобто ви можете домовитись з постачальником, він відправляє товар, а ви о, заробляєте по дропу. Добре. Я візьму схожу сукню, ось таку, і також зроблю на неї рекламу. Це остання сукня у рекламодавця. І просто зроблю також на неї рекламу. Бачите, тут різні кольори, тому збережу різні сукні. Ось такий колір є. Так, коли у нас креативи є, звичайно, креативи можна брати у постачальника, можна брати в Spice-сервісі, тобто в Butthurt, і можна створити з допомогою ChatGPT. Звичайно, ChatGPT може створити креативи, але вони будуть нереальними в даний момент для нашого оферу. Тому ми візьмемо креативи від постачальника. Де шукати постачальників? Я показав постачальника в Телеграмі, а взагалі їх можна знайти в Google, Google пошук Пром, O L X, телеграм-канали групи, Китай та дропшипінг. І, звичайно, цей постачальник продає по дропшипінгу, тому ми зараз і будемо продавати по дропшипінгу. Далі, коли в нас є постачальник, коли в нас є товар, ми приблизно розуміємо, яка в нас буде націнка. Ми зробимо там двісті-двісті п'ятдесят гривень. Далі нам потрібно запустити рекламу. Коли у вас багато аккаунтів, вам потрібен антидетект браузер. Один із таких топових рішень на ринку – це Octo-браузер. Він допомагає бути анонімними в мережі. Також тут місяць назад буквально вийшло оновлення для роботи в командами. Можна створювати масово профілі, загружати куки в аккаунти. Для команд це дуже хороший варіант. І досить швидкий антик. Я зараз покажу. У мене тут є аккаунти. І зайдемо в один із аккаунтів. Аккаунт в мене новий, бачите, навіть немає аватарки. Ви бачите такий, хоча багато є повідомлень на сторінці, але без аватарки. Він фармився автоматично, тому нам потрібно створити на цьому аккаунту фанпейдж і запустити рекламу. Також ще один елемент, щоб запустити рекламу і вас не банили, це мобільні проксі. Мобільні проксі додаються в Антику. Я використовую і рекомендую вам KeyProxy. Недорогі, досить хороша ціна, двадцять вісім доларів в Україні, Київстар, Vodafone.
Ви бачите, Київ, геолокація. Також додалися, я бачу, вже інші країни. По Україні це одне із топ-рішень. В даний момент я сам використовую. Досить хорошу швидкість показують проксі. І коли ви сидите з мобільних проксі, вашому аккаунту більше трасту, як, ніж якщо ви будете використовувати, наприклад, проксі якісь ай пі ві шість або ай пі ві чотири, які не змінюються. Мобільні проксі змінюються по лінку, тому ви також можете взяти лінк в особистому кабінеті. Ось тут ви бачите посилання на зміну ай пі-адресу, а також встановити час для зміни ай пі, щоб, наприклад, автоматично змінювалась ай пі-адрес по якомусь часу. Коли ви там, наприклад, фармите аккаунти, то також це дуже важливо, щоб кожен раз не змінювати ай пі-адрес. Коли у вас багато аккаунтів, то така функція також допомагає. Ну і, звичайно, користуйтесь сайтами в Hoer. Бачите, для перевірки підключення, для перевірки проксі, для перевірки вашого браузера і BrowseLeaks. BrowseLeaks ай пі. Тут можна перевірити ді ен ес, і якщо мобільні проксі Київстара, то тут також мають бути ді ен ес Київстара, це важливо. До речі, по промокоду ел пі сі ар ем буде для вас знижка п'ятнадцять відсотків на будь-який пакет, на будь-який проксі, K-проксі і, до речі, назавжди. Тому користуйтесь, це досить гарна скидка. Ну і також у нас є промокод на антидетект, тому не забувайте ним користуватися. ел пі чотири дні безкоштовно по тарифу стартер. Ну добре, ми переходимо в наш аккаунт. Бачите, мені потрібно перейти в сторінки, створити сторінку, в мене вона вже створена. І тепер просто давайте подивимось на сторінки конкурентів, щоб ви просто розуміли. Бачите, як оформляють. Дивіться, як оформляють ваші конкуренти сторінки. Ви бачите, як вони оформляють пости, додають ці пости. Ви бачите. Ще один конкурент, давайте, до речі, подивимось, що він крутить. Зараз ви можете подивитись. Цей рекламодавець крутить прямо зараз тридцять шість оголошень. Ви бачите піжами, костюми, це все костюми, костюми, сукня є, ви бачите. Але реклама вся йде в нього не на Messenger, а в нього все йде на такі лендінги. Як їх створювати за допомогою ел пі Mobi, я показував в минулих відео, але це один із варіантів, як можна продавати товари, як можна продавати одяг, це створювати лендінги на них. Але в цьому відео ми розглянемо рекламу в Messenger. Ну і давайте розпочнемо. Ми заходимо в нашу сторінку. Є два варіанти: запуститись з Ads Manager або запуститись через FanPage. Ми запустимось з FanPage. Нам потрібно створити спочатку допис, тобто оголошення буде саме в стрічці, і ми його будемо просувати. Коли у вас новий аккаунт, це більш безпечніше, ніж ви будете запускати через Ads Manager.
Зробив я текст, я не брав цей текст з спай-сервісу. Ви бачите, ось такий це текст у постачальника. Якщо ми подивимось на конкурентів, то вони майже все копіюють, також копіюють номер моделі, але краще робити свої моделі або свої якісь номера, щоб просто за вами не повторювали і легко не знаходили ці ж товари у постачальників. Це такий лайфхак. Це не всі роблять, але таке роблять. Створив допис на іншій сторінці, тому що з тим були деякі проблеми. Далі в нас є, як я казав, вже два варіанти: це або просувати допис, або запустити через Ads Manager. Якщо ми будемо просувати допис, то ми маємо, які результати ви хочете отримати. Ми тут обираємо збільшення кількості повідомлень, зберегти. І тут ми маємо написати привітання, питаємо, чи можемо допомогти, і запитання. Ми можемо написати тут ціна, або написати «хочу замовити». І коли клієнт буде нажимати «хочу замовити», далі це повідомлення може приходити, наприклад, в якийсь сервіс, наприклад, SmartSender або Facebook, і ви будете відповідати в самій фанпейдж. Добре, збережемо. Далі ми тут вибираємо аудиторію, ми тут можемо вибрати лише жінки, наприклад, або вкрутити на всіх, виставити тривалість днів. Ми ставимо тут тривалість реклами і ставимо, наприклад, бюджет. Вибираємо карту і далі вже запускаємо оголошення. Ваше оголошення створюється, воно на перевірці. Ну і переходимо в центр реклами. Тут ми бачимо, коли воно пройде перевірку, воно буде активним. Також можна так само створити через Ads Manager. Нам потрібно вибрати взаємодію, ціль, далі вибрати нашу сторінку, додатки для обміну повідомлень, вибрати нашу сторінку. Бачите, у нас дві сторінки, одну я вибираю. Вибрати також бюджет, можна також це в компанії робити або в групі оголошень, аудиторію. І коли ми вибираємо саму рекламу, ми маємо, наприклад, використовувати наявний допис, а не створювати оголошення. І дописи ми вибираємо саме цей, і ви бачите, все підставляється. Звичайно, ви бачите, допис використовується щонайменше в одному активному оголошенні. Щоб змінити цю кнопку заклику до дії, створіть новий допис для цього оголошення. Я створив інший допис та додав в Ads Manager, тому що в той допис не можна було додати кнопку, а тому що він вже був на перевірці, ми вже його запустили. Тому, якщо ви запускаєте через Ads Manager, це має бути не запущений якийсь допис, не запущене якесь оголошення. Ну, ви бачите, тут можна також питання додати, і ви бачите, як буде виглядати ваша реклама. Так, ми запускаємо рекламу на повідомлення. А з вами був Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Якщо вам не сподобалося відео, ставте дизлайк, пишіть чому. А також пишіть свої питання по товарці маркетингу, я всі читаю і на всі ви отримаєте відповідь. До зустрічі, бувайте!